Навчання наших катехитів, маленьких і дорослих також, вони цілий рік навчалися. Були до першого причастя дітки, так, було аж тридцять діток у нас до першого причастя.
Щастя.
Ми також хочемо відсвяткувати цю подію і думаємо, що буде все це свято, ну, веселе. Маємо, маємо надію, що приїдуть всі катехити, які були на навчанні цього, цього року. Ну, взагалі плануємо провести весело час і думаємо, що нам ще сьогодні буде якась часткова наука приділена з боку там катехитів і святих отців.
Ну, тобто буде якась проповідь, чи що це має бути?
Можливо, буде так, можливо, тому що минулого разу, коли у нас було минулої осені, то у старших, ну, тобто у батьків була своя наука, нам розказували дуже цікаво, а у діток своя була наука.
Угу.
Нам про теж розказували дуже цікаво.
А, а що розповідали?
Ну, багато чого.
Ну, наприклад, мені ж цікаво.
Про Бога розказували.
Про Бога, про Адама і Єву розказували, про, про апостолів, про все розказували, що відбувалося на світі, коли жив, коли на Бог на землі був.
Ага. І, і от що ти запам'ятала? Яка історія от тобі запам'яталась?
Про Адама і Єву.
Ага. А, а чому?
Бо я її з дитинства читаю.
Ага. Ти читаєш Біблію з дитинства?
Ну так, у нас є дитяча Біблія в кількох екземплярах, ми намагаємося залучити е, до читання, щоб...
О, круто. А от взагалі скільки ви в цій парафії?
Ну, я вже в цій парафії, от як е, приїхала сюди до Києва, вже дев'ять років приход, ну, приходимо до цієї церкви на Аскольдовій могилі.
Угу. А як от взагалі цей процес відбувся? От як ви прийшли?
Е, я прийшла, ну, ви знаєте, я просто виросла з цим, тому що мене було народжено в такій релігійній сім'ї. Я з маленької ходила до церкви, пам'ятаю себе з трьох років і пам'ятаю, як я була на хорах, мене водили. І я з цим виросла, і це для мене, е, ну, якби природньо просто. І тому я хочу залучити своїх дітей так само, щоб вони росли в тому дусі, виховувалися, щоб вони знайшли, да, да, так, ну, так, щоб вони виховувалися в доброму дусі, щоб, щоб були з релігією, з Богом завжди.
Так, як і моя мама в дитинстві.
Угу. А от ти взагалі полюбляєш такі от свята, полюбляєш ходити?